Сьогодні у Гідропарку за підтримки КМДА було презентовано черговий масштабний соціально-спортивний проєкт, спрямований на пропаганду здорового стилю життя. Відзавтра кияни та гості міста матимуть можливість активно відпочивати у місті спорту. Ініціатором його створення став Всеукраїнський благодійний фонд «Спорт проти наркотиків, тютюну та зловживання алкоголем». Мета проєкту – створити місце для активного відпочинку впродовж всього року. Спортивне містечко ще добудовується, проте зараз там функціонують вже два стадіони для традиційного пляжного футболу, майданчик для баскетболу та пляжних видів спорту.
Це є дієвий крок на шляху реалізації стратегії розвитку міста Києва саме в ініціативи «Здоровий киянин».
Много проектов всегда предлагают, и спортивных, и социальных, но можно же потратить деньги во что-то, что там закроется через полгода, то есть пройдет праздник, все отснимут и уедут. А здесь мы увидели проект, который останется на года. И как мы говорили, наша принципиальная была позиция, чтобы эти объекты, которые строятся, ведь хорошие объекты, посмотрите на качество стадиона, они были бесплатно доступны для занятий, прежде всего, киевской молодежи.
Ну і вже у п'ятницю у місті спорту завирує футбольне життя. З 25 по 27 травня там відбудеться професійний міжнародний турнір із пляжного футболу «Кубок Києва» за участю національних команд Італії, Португалії, Голландії та України. У п'ятницю о 19:30 у місті спорту розпочнеться матч Україна-Голландія.